Відчуваєте, що занадто зайняті для тренажерного залу? Гарна новина! Нове дослідження приносить захоплюючі новини. Ви можете значно покращити своє здоров'я, просто включивши лише п'ятнадцять хвилин швидкої ходьби в свій щоденний розпорядок дня. Хоча загальна рекомендація становить сто п'ятдесят хвилин помірної активності на тиждень для отримання суттєвої користі для здоров'я, доктор Вей Чжен, провідний дослідник у цій галузі, підкреслює революційну річ. Якщо знайти сто п'ятдесят хвилин здається складним, лише п'ятнадцять хвилин швидкої ходьби щодня можуть надати ті ж самі фантастичні переваги для здоров'я. Доктор Чжен та його команда провели масштабне дослідження за участю майже вісімдесяти п'яти тисяч учасників протягом шістнадцяти років. Вони виявили переконливі докази того, що навіть короткий сплеск швидкої активності має величезне значення. Учасники, які щодня швидко ходили щонайменше п'ятнадцять хвилин, показали вражаюче зниження передчасної смерті майже на двадцять відсотків порівняно зі зниженням на чотири відсотки серед учасників, які повільно ходили загалом понад три години в день. Ми досить довго знали, що швидкість ходьби корелює з результатами, тобто чим швидше ви ходите, тим кращих результатів досягаєте, зазначив доктор Ендрю Фріман, директор відділу серцево-судинної профілактики та оздоровлення National Jewish Health, який не брав участі в дослідженні. Це має інтуїтивний сенс, оскільки, як ви можете собі уявити, хтось у дійсності в поганій формі, ймовірно, не зможе ходити дуже швидко, і це активно працює на її покращення. Користь від ходьби виходить далеко за межі простого довголіття. Регулярні прогулянки, як відомо, допомагають контролювати вагу та рівень споживання цукру, знижувати ризик різних видів раку, зменшувати біль у суглобах та підвищувати їхню чутливість, зміцнювати імунну систему, допомагаючи запобіганню хворобам, знижувати ризик деменції або когнітивного розладу навіть у людей, схильних до розвитку хвороби Альцгеймера, покращувати якість сну, зменшувати запалення в усьому тілі, що може покращити загальну структуру та функцію мозку. Як наголосив доктор Фріман, регулярні фізичні вправи, такі як ходьба, допомагають кровоносним судинам розслаблятися та трохи розширюватися, покращуючи кровообіг. Це також чудово допомагає контролювати рівень холестерину та загалом знижує ризик станів, які можуть зашкодити вашому довгостроковому здоров'ю. Доктор Чжен влучно підсумовує результати. Я хочу підкреслити, що ці вправи, незалежно від швидкості, приносять певну користь. Але ми виявили, що швидка ходьба всього п'ятнадцять хвилин в день підтверджує значні переваги. Тож зашнуруйте свої кросівки та рушайте. Навіть невеликі, але постійні зусилля можуть призвести до великих позитивних змін у вашому здоров'ї та самопочутті. Дякую за лайки та розповсюдження відео.